Жахливе вбивство сталося в селі Западинці, що на Хмельниччині. Тіла вагітної сорокарічної сусідки та її матері випадково знайшли односельці, коли заглянули до будинку. Серед мертвих жінок повзав однорічний малюк. Саме він і став єдиним свідком жорстокого вбивства своїх мами та бабусі. Але через маленький вік не може сказати, хто ж розправився з рідними.
Фельдшерка каже, що не було сліда ніби. І вона подив... зайшла в віранду, побачила труп і бігом вийшла, пішла до старости.
Тіло жінки з тілесними ушкодженнями, характерними для насильницької смерті. Значить, при подальшому огляді в одній з кімнат було виявлено ще одне тіло жінки, також з тілесними ушкодженнями, які характерні для насильницької смерті.
У селі, кажуть, родину знали погано. Вони переїхали з іншого району всього рік тому, але встигли здобути недобру славу. Всі бачили, спиртним там зловживають. Чоловік, як вип'є, ставав агресивним і постійно сварився з сусідами.
Неблагополучні, той Віталік якби був своїми трошки замашками. Ну, але жили ціле літо, жінка то така трудяща була. Вона хазяювала, вони садили город, там якесь господарство невеличке почали трошки розводити. Ну так, ніби більш-менш нормально. Вони випивали. Оце вся причина.
У родини загиблих жінок лишилися двоє дітей: чотирнадцятирічна донька від першого шлюбу і син, якому днями виповнився рік. Діти зараз перебувають у відділенні Летичівської районної лікарні.
Доставлено дитину близько одного року з місця, де відбулася трагедія, службою у справах дітей. При поступленні у дитини були незначні прояви вірусної інфекції. На сьогодні стан дитини відносно задовільний. Також службою у справах дітей було доставлено також і сестричку чотирнадцять років. В анамнезі вона має деякі вади серця і, і також потребує обстеження.
Поки доля дітей вирішується, медики сподіваються, що їх заберуть до себе рідні вбитих. Школярка Олександра каже, дуже боялася відчима, тому переїхала жити до знайомого хлопця. Дівчина впевнена, якби того дня залишилася вдома, теж була би зараз мертва.
Мені дуже погано жилося, бо того, що він мене постійно все заставляв робити, а сам ніколи нічого не робив. Я вступилася звідти, бо того, що він мене дуже все примушував робити і інколи навіть бив. Я думаю, що він мене би теж вбив.
Ти його боялася?
Дуже.
Душогуб забрав одразу три життя. Його дружина була вагітна. Страшніше за все, він зараз на волі. Поліцейські просять допомогти всіх, хто бачив ось цю людину. Це тридцятичотирьохрічний Віталій Алексєєв, житель села Западинці Летичівського району. Чоловік був одягнутий в чорну куртку з капюшоном. Такого ж кольору спортивні штани і в'язану шапку. На зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. Худорлявий.
Хочу звернутися до всіх небайдужих громадян з проханням, е, е, з проханням допомогти е, Національній поліції в розшуку особи, яка підозрюється у вчиненні даного злочину.
За фактом убивства відкрите кримінальне провадження. Злочинцю загрожує до п'ятнадцяти років тюрми, а ймовірно навіть і довічне позбавлення волі.